Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. І сьогодні ми будемо робити огляд героїв, але це трошки неформатне відео. Ну, по-перше, як ви вже побачили, що ви не бачите самої гри, ви бачите мою фізіономію, а замість гри. І друга, це те, що ця гра ще не вийшла локалізованою, тому будемо робити її віртуально, назвемо це так. І будемо робити огляд по героям гри серії Unmatched, і це Битва легенд, частина третя. Те, що вже локалі... те, що вже анонсовано, що буде локалізовано, те, що вже вийшло в англомовних коробочках, я вирішив, що не треба чекати, поки приїдуть ті коробки. Ми досі чекаємо на відьмаків обидві коробки, і тому я думаю, що є сенс показати героїв, які будуть в майбутній локалізації, і я думаю, що це буде вам цікаво. Тому можете вже ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео, буде цікаво почути вашу думку стосовно цих персонажей або стосовно мого такого швидкого огляду, тому що ще одним нюансом є те, що зазвичай я роблю огляди, коли вже трошки награв цими персонажами. Ну, як трошки, там, як мінімум, там по п'ять-шість боїв кожним персонажем награв, для того, щоб можна було зробити більш-менш об'єктивний огляд. Але тут я ще ніким не награв, тому це буде такий попередній огляд, можливо, базуючись на те, на дослідженні карти, можливо, базуючись на тих кількох боях, які я там встиг передивитися. Добре. Тому обов'язково задонатьте на Збройні Сили України, це зараз найважливіше. Буду вдячний за підтримку нашого каналу. Як це зробити, ви знайдете посилання в описі на посилання на Монобанку в описі до цього відео. Саме завдяки вашій допомозі з'являються класні ігри в нас на каналі, тому величезне дякую всім, тим, тим, хто долучається до нашої підтримки. Величезне дякую вам. І тим, хто долучиться, так само дякую. Ну і наливайте собі келих чаю або кави, тому що ми будемо розпочинати, і будемо розпочинати ми з найпростішого, на мою думку, персонажа з цієї коробки. Нагадаю, в цій коробці чотири персонажа. І будемо розпочинати з найпростішого, а це Чупакабра. Ось так. І давайте спробуємо пройтися по ній, подивитися, що, що вона з себе являє. Ну, це боєць ближнього бою, чотирнадцять одиниць життя, немає жодного помічника, переміщення на три і властивість голод. Після своєї атаки можете взяти карту.
Ну і за великим рахунком, що це, на мою думку, може бути? Ну, по-перше, це істота. В, в нас в Unmatched не так то й багато істот, їх, їх не дуже багато. І це чергова істота, і вона навіть в картах відображається, якщо англомовною, то там it, да, якщо ви знаєте. Далі, що кидається в око, немає помічників. В принципі, як і для інших істот, які є в грі, на кшталт Тірекса або Тиранозавра. А далі, це швидка, ну, все ж таки бігати на три це дуже непогано в грі. І за великим рахунком це схрестили, мені здається, Тірекс з рапторами. От прям щось таке, що, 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 щось таке між ними, можливо, десь, десь ще й доміш, домішки Бігфута. Тому що ми після кожної своєї атаки можемо добирати карту, і це насправді дуже класно на початку гри. Це можна постійно пушити, пушити, пушити і намагатися е, таким чином е, тиснути на, на, на вашого опонента. Ну, давайте тоді, там, ну, це те, що кидається в око, давайте тоді перейдемо до е, того, щоб пройтися по картам по колоді, і виходить так, що в нас в колоді всього одинадцять унікальних карт. Ну, традиційних тридцять карт в колоді, одинадцять унікальних з них, і очевидно, що всі вони граються чупакаброю. Далі. Тепер давай, давайте дивитися, як ми зазвичай робимо. Будемо дивитися кожну карту і починаємо ми з універсальних. Універсальних дванадцять карт в колоді і всього чотири, чотири типи цих карт. І почнемо ми з звичайної каверзи. Тобто це універсальна карта з значенням на два, з підсиленням на два. І негайно скасуйте всі ефекти карти суперника. Таких карти три в колоді. В принципі, все знайоме, все традиційно, не, не бачу сенсу на цьому десь зупинятися. А давайте рухатися далі. Це каверза, це, це добре, що вона є. Тому давайте рухатися далі. Наступна — це зуб і хвіст. І це карта з силою два, універсальна, підсиленням на два. І після бою завдайте одне поранення максимум двом бійцям, суміжним з чупакаброю. Чупакабра відновлює одиницю здоров'я за кожного бійця, пораненого таким способом. Привіт, Дракула. А, і тут у нас є певна відсилка до, вже до, до героїв, які в нас були до того. І насправді це дуже цікава історія. Чому? Тому що здоров'я у чупакабри значно менше, ніж у Тірекса, наприклад. Але вона точно буде його втрачати. Вона точно буде його втрачати, і ми будемо, ми потім розберемося чому. І це одна з карт, яка дозволяє нам повертати частину нашого здоров'я, і це виглядає дуже непогано. Хоча сила на два, ну зато ми можемо, знову ж таки, підлікуватися.
Тому що якщо піймаємо, нас піймають на каверзу, то нічого не відбудеться. Добре. А, наступна універсальна карта – це в нас е, хижий стрибок. Це вже карта з силою три, е, підсиленням на два. І після бою чупакабра відновлює одиницю здоров'я. Якщо ви виграли бій, то вона натомість відновлює дві одиниці здоров'я. А такі карти три, і це знову карта на лікування. Як і попередня була в нас, ну там і на завдання шкоди, і на лікування, а тут виключно на лікування, тому що знову ж таки чупакабра в якийсь момент часу точно захоче лікуватися. І це одна з можливостей полікуватися, і далеко не остання в її колоді. Ну і останньою картою універсальною в її колоді є поранений звір. Це універсальна карта з силою три, підсиленням на одиничку. Перша, тут всі до того були з двічкою. Під час бою, якщо чупакабра має сім або менше одиниць здоров'я, то значення цієї карти дорівнює п'ять. Тобто це за великим рахунком такий собі кастомізований удар з розгону в виконанні самої чупакабри. Тобто тут багато в неї залежить від її рівня здоров'я. Чим нижче її рівень здоров'я, тим сильніші її карти, в тому числі і ця. Тобто, якщо менше, ніж сім одиниць здоров'я, і відповідно ми вже маємо п'ятірочку замість трієчки. Але і для того і потрібне лікування, щоб не дати чупакабрі швидко померти, тому що якщо ми спустимо здоров'я менше семи, то потім буде нам трохи непереливки. Добре. Це в нас були універсальні карти. Тепер давайте переходити до карт захисту. Їх в колоді всього дві штуки, дві всього, і всього один тип цієї карти, і це природна міцність. Це захист силою три, підсилення на три, таких, таких карт всього дві в колоді, але насправді ми їх будемо використовувати значно частіше. Чому? Тому що її властивість наступна. Після бою, якщо ви програли бій, поверніть цю карту на руку. Тобто ця карта захисту, якщо нас б'є якийсь бігфут, там ще хтось, хтось б'є потужний, то вона просто буде повертатися вам на руку, і ви знову будете мати її захист на трієчку. Звісно, якщо вам не, неприємно, коли вона грається в, як, в якийсь регруп, там перегрупування, тому що її основна сила в тому, що вона дійсно повертається на руку. А так, в принципі, навіть якщо це якась невелика атака, то вона просто її заблокувала. Але шкода, що ми її таким чином втратили. Добре. Наступна карта в нас, наступні типи карт, це в нас атака. І атак в нас цілих одинадцять в колоді і чотири типи карт, з якими ми будемо зустрічатися.
В цій колоді. І перша, та, з якої ми вже, в принципі, бачили її в інших колодах, це засідка. Це традиційна атака на два, правда, тут підсилення на три, я не пам'ятаю, скільки у інших, але мені здається, теж там непогане підсилення було. І традиційно під час бою ваш суперник скидає одну випадкову карту, додайте значення поліпшення скинутої карти до значення цієї карти. Таких карт дві в колоді. Класна карта, знову ж таки, вже ми зустрічали її в різних колодах. Суперська, дуже допомагає, особливо проти гравців, які зав'язані на якоїсь одній-дві карти в колоді. Умовний Шекспір, там Шекспіру коня скинути, наприклад, прям одне задоволення. Ну і таке інше. Тобто, в принципі, традиційна е, карта атаки. І переходимо до наступної, це в нас е, пожива. Що в нас з цією картою? Тут вже карта на чотири, силою на чотири, підсилення на два. І після бою, якщо чупакабра має сім або менше одиниць здоров'я, здобудьте одну дію і відновіть їй одиничку здоров'я. Знову у нас тригер на здоров'я менше семи. Ми здобуваємо додаткову дію, ми ще й лікуємося. І насправді це атака дуже непогана. Таких, до речі, атаки в нас дві, три в колоді, і це майже ультимативна карта. Чому майже ультимативна, я про, я про це ще скажу. Майже ультимативна, це основна карта атаки наша насправді буде. Скоріш за все, в колоді ми нею будемо і бити, тому що вона дозволяє комбінувати, вона дозволяє робити дуже багато цікавих речей, саме завдяки тому, що додає ще одну дію, плюс ще і лікування. Прям класна карта. Прям класна карта. Далі в нас є ще одна цікава карта, яка грається в атаку, і це у повітрі пахне кров'ю. Знову атака на чотири, підсилення на чотири. І під час бою, якщо ви вже виграли бій у цей хід, можете поліпшити цю карту. І це насправді потенційна атака в сімку або вісімку, тому що підсилень в нас, як ми бачили, двієчки частенько, є четвірочки, є трієчки. Тобто, за великим рахунком, ми можемо створити з цієї карти реальну атаку на сім, на сімку або вісімку. Але її зробити, це потрібна певна умова. Да? Тобто ми, ми мали вже виграти попередню бійку, і тільки з другої бійки ми умовно зможемо цю штуку реалізувати. Знову ж таки, вона класно комбується з попередньою, з поживою. Якщо ми поживою вже виграли, до, до, ще у нас одна додаткова дія, то там класно лягає, прям у повітрі пахне кров'ю для того, щоб добивати нашого ворога.
Тому досить така ситуативна з точки зору використання, але може дати дуже, дуже потужну, дуже потужну атаку. Ну і залишається в нас ще одна карта атаки, і це атака на нуль. Але що більше вони опираються. Це дійсно атака на нуль, але дуже підступна цей нулік, тут підсилення на три. І під час бою значення цієї карти дорівнює подвоєному надрукованому значенню карти суперника. І таких карти три в колоді. І оце за рахунок того, якби не було цієї карти в колоді, вона була б дуже скучною, ця чупакабра, з точки зору того, що ну, йдеш, б'єш, йдеш, б'єш, йдеш, б'єш, тут, в принципі, очевидно. А тут з'являється вже певний mind game, коли суперник не знає, ти будеш зараз його бити четвіркою, чи ти будеш бити його нуліком. Якщо він розуміє, що ти хочеш його бити четвіркою, там, захищаєшся умовною сутичкою, там, чи взагалі п'ятіркою, якщо ти Джил Тренд. І тут прилітає цей нулік. І якщо ти захистився п'ятіркою, або Ахіллес своєю четвіркою захистився, то в тебе летить вісім або десять. Ну, тобто це просто шалена атака. І, ну, і це прям, на мою думку, воно прям додає такого перчику в грі проти чупакабри, коли ти не знаєш. Це так само, як з е, свинь-вуконям. Коли ти очікуєш або нулік, або, або бика собі в обличчя. Там хто його знає, що в тебе прилетить. І тут та сама історія. Тут схрестили, навіть, бачите, тут якась, якась відсилка навіть і до свиня Вуконя. Тому я вважаю це ультимативною картою, яка змінює стандартне очікування від чупакабри і дозволяє грати дуже прикольні комбінації, дуже прикольно намагатися обманути нашого суперника. Ну, правда, якщо влетить в каверзу, ми зрозуміємо, що, ми розуміємо, що нічого толком не буде в, від цієї історії. Але все ж таки. Добре, в нас далі залишилося ще карти вивертів, а, і їх в нас п'ять в колоді, а, і два, два типи вивертів. Ну і перший з них – це збурення спокою. Це виверт з підсиленням на два. І виберіть суперника, який має бійця в зоні з чупакаброю, він скидає одну карту, можете завдати чупакабрі два поранення, щоб скинути натомість, щоб суперник натомість скинув дві карти. І тут знову ми втрачаємо здоров'я, і, скоріш за все, ми захочемо його втрачати, тому що це фактично десь відсилка до Джина. Джин, привіт. Ми таким чином скидаємо карти з руки нашого опонента, готуючи нашу потенційну суператаку з нашими четвірками, і особливо з повітря пахне кров'ю, там, де можна ще й підсилити, а коли у опонента не, не залишається карт на руці, то це прям саме воно, те, що, те, що нам потрібно.
Е, і це прям класна карта під скид. Добре, і залишилася в нас одна карта, це Виверт, і це нічна мандрівниця. Ну, відповідно, нам це, ця карта точно була необхідна. Що вона дає? Підсилення на три і перемістіть вашого бійця максимум на чотири комірки. Він може переміщуватися через комірки з ворожими бійцями і здобудьте одну дію. Насправді, тут очікувано було якийсь черговий телепорт, як у Дракули, там, чи в кого там, чи, не знаю, там в Гудіні і таке інше. Але ні, тут реалізували це не як телепорт, але в принципі добігти на відстань на чотири, мені здається, можна майже на будь-якій карті, тому фактично це заміняє наш телепорт, дає нам додаткову дію, знову ж таки, в нас залишається дві дії на атаку. Тобто ми підбігли і далі ми ще б'ємо, у нас залишається те, щоб ми один раз проатакували, пробили, другий додали у повітрі пахне кров'ю для того, щоб добивати нашого опонента. Тому прям класна, класна карта, точно вона в комбінації для Чупакабри заходить на ура. Добре, по картам ми пройшлися. Тепер давайте дивитися на сильні слабкі сторони. Ну і, звісно, будемо починати зі слабких сторін. І будемо починати з чого? Що перше, перше кидається в око? Ну, а чому зі слабких сторін? Давайте ми все ж таки традиційно, бо ми традиційно робили з сильних сторін, давайте все ж таки з сильних сторін. До слабких ми перейдемо пізніше тоді. Сильні сторін, сторони. Ну, перше, те, що виходить з її властивості, це добір карт. Ну, це очевидно, що якщо ми після атаки добираємо карти, це не Бігфут, який добирає карту тільки після того, як залишиться в зоні без інших опонентів. А тут прямо ми атакували і добрали карту. Фактично це T-Rex. T-Rex, в принципі, добирає, тут треба ще якусь атаку провести. Але все одно, ми проводимо атаку, добираємо карту, це круто. Далі наступною сильною стороною є швидкість. Швидкість на три, тим паче для бійця ближнього бою, тим паче для такого бійця, як Чупакабра, в якій небагато захистів, в більшості атака, це прям класно, тому що він буде хотіти бігти і бити. Далі, потужні атаки. Потужні атаки, починаючи з того самого нуліка, який може перетворитися на п'ять поранення нашому опоненту, і закінчуючи четвірками, які, знову ж таки, дають додаткові дії, ще й лікують. Плюс, якщо у нас мало здоров'я, в нас є поранений звір, який може п'ятірочку розіграти. Тому, в принципі, атаки потужні. Далі, як ми вже бачили, в нас сильною стороною є лікування. Лікування тут досить багато, і воно, відповідно, нам потрібно для того, щоб тримати рівень здоров'я на тому, на контрольованому рівні, назвемо це так. А, ну і підсилення, да, сильною стороною, можна сказати, що є підсилення карт з низьким рівнем здоров'я. Тобто, як тільки знижується рівень здоров'я, там в нас стає легше грати цією чупакаброю, тому що карти стають потужнішими.
Добре. Це в нас сильні сторони. Що в нас по слабким сторонам? По слабким сторонам в нас наступне. Це майже відсутній захист. Ну, у нас захист на трійку і ситуативно може бути на п'ятірку. Тобто максимальний захист, який в нас є, який може бути, якщо у нас мало здоров'я, то це тільки ота п'ятірка, яка перетворюється з трійки, це поранений звір. І все. А далі в нас тільки трійки. Але трійка, яка повертається. Але ж опонент знає, що у нас саме такі захисти, тому, скоріш за все, буде сильно бити, і <laughs> тому для, нам, для нас потрібно телікування. Далі. Слабкою стороною є те, що ефективно грати чупакаброю, я вважаю, що, що це слабка сторона, щоб ефективно грати чупакаброю, треба грати на низькому здоров'ї. На низькому рівні здоров'я для того, щоб у вас був оцей, ці плюшки від, від карт, для того, щоб вони давали додатковий ефект. Ну і відповідно, чому це мінус? Тому що за великим рахунком може, враховуючи там попередній мінус, да, низький рівень, низький захист, да, там рівень карт захисту, то у вас може прилетіти щось, якийсь, ем, не знаю, ем, ескалібур з підсиленням, і просто все ваше здоров'я сточити в нікуди. Тому, ну, або якийсь там гайд назавжди, або там форма звіра у Дракули, і просто вас, вас винесе з вашим низьким здоров'ям. Тому тут треба бути обережним. А, ну і, на мою думку, ще одним досить, досить слабкою стороною є пряма гра. Прям пряма, вона очевидна, тут немає ніяких варіантів, крім як переміщення удар, переміщення удар, переміщення удар, і, в принципі, ну, на цьому, на цьому є, базується вся гра. Ось, і вона досить очікувана від чупакабри, коли ти граєш за неї, коли ти граєш проти. Добре, на фоні сильних і слабких сторін давайте роз-, будемо розбиратися зараз віртуально, як можна грати за неї, як можна грати проти неї. Ну, як грати за чупакабру? Тут, в принципі, зрозуміло, я це, я вже сказав, кожен хід має бути атака з добором, і це швидка гра. Тобто ми біжимо, атакуємо, добираємо, тиснемо на суперника, атакуємо, атакуємо, атакуємо. Тобто, якщо ви робите щось інше, то, скоріш за все, щось відбувається не так. Вона досить прямолінійна в своїй грі. Далі, як грати з нею, це включати оцей Mind Game з її нуліком, з її четвірочками і намагатися підловити вашого суперника десь на каверзу, десь навпаки на сильний захист своїм нуліком. Ну, це вже треба включати, включати, як то кажуть, гру розуму і намагатися переграти ментально вашого опонента. І, але це додає хоч якусь, на мою думку, цю перчинку в грі за чупакабру, бо інакше б вона була просто дуже пряма, дуже, дуже пряма лінійна.
А, ну і важлива історія, що якщо у вас падає рівень здоров'я, відповідно, ви маєте в першу чергу відігрувати ті карти, які мають ефекти, на, які мають підсилені ефекти при низькому рівні здоров'я, в тому числі підтягувати ваше здоров'я і таке інше. Тобто тут, в принципі, тут, в принципі, зрозуміло. Як грати проти чупакабри на фоні всього того, що ми сказали? І тут, о, мені здається, потрібно в першу чергу подумати про свою оборону, тобто сформувати оборону проти швидкого натиску. Можливо, це завдяки нашим помічникам, можливо, завдяки там своєму позиціонуванню і таке інше, але ми розуміємо, що буде робити чупакабра. Вона буде нестися і гризти, і таким чином ми можемо, наприклад, через наших помічників її стримувати і десь, десь таким чином вибудовувати свою, свій захист, свою оборону, бо інакше, ну, ви розумієте, що з вами буде. Буде будете погризені чупакаброю, вкушені чупакаброю, якщо й самі станете чупакаброю. Далі. Виманюйте оцю її трійку в захист якимись перегрупуваннями, якимись не, там, невисокими атаками для того, щоб прибрати взагалі захист з колоди у чупакабри. Тому що якщо ви вибиваєте, вибиваєте захист, природню міцність карту, то там залишаються тільки універсальні карти, і з ними теж можна там досить швидко впоратися. І ми пам'ятаємо, знову ж таки, що максимальне значення може бути п'ять, і то тільки в, а, при умові низького здоров'я. В інших випадках тільки три. А, звідси виходить те, що ми маємо бити максимально сильними картами, максимально потужними атаками ми маємо бити подоба звіра, гайд на гайд, да, гайд назавжди, там, Бігфут і пішло-поїхало. Там все, що є потужне, все, що є сильне, ото ми ввалюємо одразу в чупакабру і насолоджуємося тим, як зменшується її здоров'ячко. Ну і обов'язково залишайте каверзи на другу половину гри або на ту частину, де в неї здоров'я буде падати, і відповідно вам там точно каверза знадобиться. Тому що від цих четвірок, наприклад, захищатися, щоб зривати комбо для чупакабри, інших варіантів особливо немає, як, тільки як зривати ці каверзами. Тому притримуйте, якщо, якщо є можливість, притримуйте каверзи трошечки на більш пізню гру, коли, коли чупакабра буде намагатися реалізовувати свої карти з низьким рівнем здоров'я. І тоді у вас реально є всі шанси для того, щоб не дати себе вкусити ті самі чупакабри.
Добре. В принципі, розібрали і карти розібрали, розібрали і сильні, і слабкі сторони, і навіть спробували віртуально розібратися, як грати за чупакабру, як грати проти чупакабри. Подивимося на практиці, коли приїдуть коробочки, коли можна буде з ними реально пограти, і потім можна було, може, можна буде співставити, наскільки сьогоднішні мої думки реально співпадають з тим, що воно є насправді. Але все ж таки. Тому будемо на цьому завершувати це відео. Ставте вподобайки, якщо ви цього ще не зробили. Підписуйтесь на канал, якщо знову ж таки ще не підписані на канал. Залишайте свої коментарі, буде дуже цікаво побачити, почути ваші, ваші враження від цього, чи є сенс в такому форматі, чи треба чекати все ж таки коробочку і робити огляд вже з реальною грою, а не так от віртуальні оці карточки виставляти. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!